Поїхали дивитися, знімати розпаковку нового товару. Що у нас сьогодні з'явилося новеньке? Galaxy Fit три від Samsung. Це третє покоління браслета від Galaxy, яке відрізняється від попередніх. Ну, не будемо поспішати, давайте, давайте розпакуємо. Куплено в магазині Allo. Так. Ну, так як завжди, коли знімаєш відео, не дуже воно поспішає виходити. Дивимось. Тут у нас більше нічого не залишилося. Тут ми маємо отаку коробочку з себто з браслетиком. Це браслет, да? А, зверніть увагу на застіжку. Ця застіжка працює наступним чином. Себто для того, щоб вона надійніше трималася, ви отак. І тоді вона вже ніколи в житті не спаде з вашого, з вашого, з вашої руки. А, пішли далі. Так, що у нас є в цій коробці, окрім самого браслету? Ми бачимо тут з вами а, заряджальний дріт, так, з таким цікавим кріпленням. Це перше. А друге, це у нас, як завжди, у Samsung окрема коробка з інструкцією, чеками, гарантією та все таке інше. Це ми все залишаємо на місці, як і було. Так. Закриваємо, дивіться, тут певний є отвір. Треба зробити так, щоб ця штука зайшла в цей отвір. О, тепер коробка у нас рівня, да? І переходимо до, власне, самого браслету. Вмикаємо його. Дивимося, наскільки швидко він вмикається. Бачите, наскільки швидко вмикається цей браслет. А тепер дивимось далі. Що у нас тут є? Е, якщо хтось користувався вже продуктами від фірми Samsung, то теоретично ми все знаємо. Ліхтарик, пош... ти, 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 не поспішай так. Ліхтарик, пошук телефону, вимкнення, режим захисту від вологи, авіарежим, налаштування, режими особливі, себто сон і режим у кінотеатрі. Тут нічого такого. Знизу у нас виходять на налаштування, контролери і всі інші додатки, які ти поставив на цей браслет. З цього боку приходять повідомлення, яке можна видалити, якщо воно вже вам не важливо. І тоді з цього боку нічого поки не, немає нових повідомлень. А з цього боку йдуть ті додатки, які ви встановили на головний екран. Кроки, заряд самого браслету, заряд інших пристроїв, які в одній екосистемі від Samsung, тобто може телефон, навушники і багато чого іншого. Медіаплеєр, Таймери, спортивні змагання, погода. Знову погода, чому дві погоди треба викинути? А, то сьогоднішнє попереднє сон, пульс, рівень кисню у крові, стрес. Ну і додати, якщо щось ще вважаєте за потрібне. Тепер дивимося, як він виглядає на руці. До речі, оця браслет гіпоалергенний, щоб не викликати жодного, жодної проблеми на руці у людини. Під'єднуємо, одягаємо, одягаємо, засовуємо. І бачимо, як він гарно виглядає на руці. Маленький, чудовий, з досить великим терміном дії. Ну, користуйтеся на здоров'я. Дуже багато циферблатів, як від Samsung, так і сторонніх людей. Ну, все дуже чудово, дуже видно. До речі, у цього браслету збільшена швидкість взаємодії, збільшено краще стоїть процесор. І у цьому браслеті ще збільшений екран. Тому дуже зручний, новий, вимикається, вмикається за секунду. Єдине, що досить важко пристосовувати, ну як важко, треба розібратися, як це робити. Я зроблю таким чином. Я спочатку підштовхую і потім витягую. Тоді це все дуже швидко і дуже зручно. Будь ласка, користуйтесь, насолоджуйтесь новим браслетом Samsung Galaxy Fit три від Samsung. Якщо у вас одна система Eco Samsung, телефон, наприклад, годинник, браслет, навушники, це все одне одного доповнює, і тоді вам дуже зручно всім цим користуватися одночасно.